Друзі, війна для бідних. Ми так і говоримо: війна суто для бідних. І воюють сьогодні в основному ті, кому немає що захищати практично. В них своїх домівок, квартир немає. Своїх немає, в основної маси немає можливостей. У них нема нічого, в них немає землі, статків, нічого. Що вони захищають свої сім'ї? Та в основної маси і сімей немає. Вони пішли на фронт і втратили ті сім'ї. Ну, що ж тоді захищають вони? А, батьківщину вони захищають, так? Я вам хочу сказати і в підтвердження, подивіться, будь ласка, відео, я прокоментую.
Бідні воюють, багаті жирують. Я поїхав на маленький такий отдых. І мене там пригласили в загородний комплекс. Ну і щоб ти розумів, в тому комплексі, знаєш, Льоша, що происходит? Ну, людям нічого в цій житті не треба. Там поприїжджали машини по 10 мільйонів гривень, по 15. У людей кроссовки, щоб ти понімав, нижче там 800 євро немає. Їдять, короче, вже люди, оказується, це, я такого не знав, серебро, оказується, це вже вообще і золото не в тренді. А нормальні люди заказують не з золота ложки, не серебра, а з титана. Можеш представити? З титана.
Нормально.
Тому що титан не окисляється, і титан же ж він не вредний.
Дивились, так? А на тлі оцього всього вони жирують. Вони розкрадають бюджет, розкрадають на нет просто. Вони обкрадають військових, не гнушаються, взагалі пофіг їм. Обкрадають інвалідів, обкрадають пенсіонерів, розумієте? А самі отримують пенсії, зарплатні, дерибанять бюджет, заробляють на всьому, на смертях людей, на вивезенні навіть двохсотих. Вони вже заробляють на цьому, вони заробляють на органах, вони заробляють на всьому. І війна сьогодні суто, ще раз повторюю, для бідних, для багатих це можливість збагатитися ще більше. Ще більше, розумієте? І те, що їх прокляли вже всі, хто. Ну, уявіть, як проклинають оцих безпредельщиків, да, які заробляють на війні, матері, у кого загинули діти. Вони їх давно прокляли. Ми всі проклинаємо їх.
І дивіться, що в них не тіче з ушей, з очей і з носа отей гній, який вони скопили в себе. Скопили гній. Тому що яким потрібно бути гнилим, якою потрібно бути гнилою особою, щоб обкрадати свій народ, щоб красти і заробляти на війні. Вони не вміють заробляти на чомусь. Вони не вміють щось вирощувати, виробляти. Вони беруться за щось зараз з перепугу, бо бабло є, виробляти. Давайте міни будемо виробляти. Вони ж не вміють, міни не літають їхні. Дрони їхні не літають. Ну, вони упирі, за що не беруться, воно нічого не робиться в них. Тому вони вміють тільки красти. Тільки красти. Суто от одне, що вони навчилися. І навіть не красти, а просто брати те, що сьогодні лежить у них під ногами і проходить через їхні кабінети, через їхні руки, через їхні схеми. Розумієте? Не напрягаючись, просто не напрягаючись, дали їм таку можливість. Уявляєте? Отаке скотство, друзі. Тому не говоріть мені і не пишіть нічого про те, що там хтось щось захищає, батьківщину, там домівку захищає, сім'ї свої захищає. Так, може, хтось захищає свою сім'ю, я не знаю. В основному їх, коли йдуть на фронт, 3 роки воюють, то втрачають ці сім'ї, втрачають квартири люди, втрачають здоров'я, життя, все втрачають, нічого вони там не мають від цього. А ці жирують паралельно. От вам і все. От вам вся правда і справедливість. Тому війна для бідних, для багатих можливостей. Все.